Сміттєзвалищу -- ні. З таким гаслом виступили жителі селища Делятин Надвірнянського району, на землях запасу якого районна влада вирішила облаштувати полігон для твердих побутових відходів. Делятинців активно підтримують мешканці сусідніх сіл Красної та Лоєви, яких теж сміттєзвалище не обійде стороною. Спільна проблема об'єднала людей, вони цими днями пікетували районну державну адміністрацію.
Передгір'я Карпат, ворота туризму не може стати смітником, переконує громада. За словами учасників протестної акції, питання відкриття полігону твердих побутових відходів саме на околиці Делятина піднімалося не раз. Проте Делятинська селищна рада не давала згоди на такий проект.
І ніякий ми дозвіл не даємо. Ми маємо підписи, які збиралися вже не сьогодні. Сьогодні прийшли люди, тому що без нашого рішення хочуть прийняти рішення, якщо кажуть, що вже документація готова, прийняти рішення, щоб відкрити полігон у селищі Делятин.
Полігон твердих побутових відходів мав би розміщуватися на 15-гектарній території між селищем Делятин та селами Лоєва і Красна. Жителі цих населених пунктів теж приєдналися до акції протесту. Вони запевняють, що вибрана земельна ділянка, яка розташована на схилі гори, стане зоною екологічного лиха.
Виступаю як співініціатор збору підписів і зверненням до президента, прем'єр-міністра і міністра екології. Ми відправили звернення, де закликали втрутитись у роботу Надвірнянської адміністрації щодо будівництва сміттєзвалища через те, що там дуже красива природа, там беруть витоки потічки Слобушниці і Красни, які впадають у Прут, оминаючи такі села, як Добротів, Красна, Ланчин, дуже великий поверхневий стік, є два природних озерця. Місце, розташоване на горбистій місцевості, де не можна робити сміттєзвалище. Це є яка зона екологічного лиха для таких населених пунктів, як Делятин, Красна, Добротів, Ланчин. Воду з прута беруть Коломия, Чернівці. Вони теж будуть, кажуть, пити ту воду, яку буде забруднювати все наше сміттєзвалище. Сміттєзвалище планують не тільки для Надвірнянського району, але й для Яремчанської зони.
Мешканці сіл, де планують облаштувати полігон, стурбовані і обурені, що на їх думки і бажання влада не зважає. Люди готові захищати ліс, поле і водні потоки до кінця, незважаючи ні на що.
А нам зараз за мусорник що ми зробимо? Ми мусорник не дамо, будемо лягати, най по нас їдуть танки, машини, що хочеш, нам вже все одно. Всі будуть лягати.
Рішуче налаштовані делятинці, красняни і лоївчани висловили свій протест і на черговій сесії Надвірнянської районної ради, під час якої розглядалося й дане питання.
Суть важлива в тому, що там були землі меліоровані. І от я, читаючи ваш оцей закон, звірний закон, що обласні державні адміністрації можуть приймати любе рішення, чекайте, але ж там населення живе, і вилучати землі по їх, як кажуть, усмотренню. Це що, правильно? Так не може бути. По-перше, меліоровані землі підпадають під зовсім другу категорію. Зведені колектори, Все сходиться в Слубошницю, яка тече в напрямку Красної, далі Добротів, Ланчин і всі решта населені пункти. Чернівці цього не знають. Але хіба ми маємо право ставити в залежність від сміттєзвалища? Бо ми вдумаємося, ми нікуди звідси не виїдемо. Колись радянська влада заклала зону. Ми ще по сей день пам'ятаємо ці результати, був Берія, якому було все рівно, де закладати зону, щоб тримати півсвіта Європи в залежності. Що ми закладаємо на майбутнє таку ж саму сміттєву зону?
Влада людей вислухала і повідомила, що рішення на рахунок полігону твердих побутових відходів не буде спонтанним. Ситуацію вивчатимуть докладно, тим більше, що планується завод із переробки сміття.
Не стоїть же питання сюди все сміття в області звозити. Нас вже немає де. Наш смітник, от зараз тут який є, це сміттєзвалище. Ми плануємо полігон. І його треба знайти. Да. Це один з варіантів. Зараз відводиться земельна ділянка, потім проведеться геологія, геодезія. Вивчиться питання, проведуться громадські слухання, і потім будемо розглядати два чи три варіанти, де його будувати. Шукати інвестора, який буде вкладати кошти. Це не стоїть про те, що ми зараз кістки будемо зводити туди, не стоїть про те, що ми зараз всі Івано-Франківський будемо звозити туди сміття. Це питання стоїть, куди ми будемо дівати сміття нашого Надвірнянського району.
Поки місцеві чиновники будуть розглядати це питання і вивчати усі тонкощі процесу, люди теж не сидітимуть, склавши руки. Вони обіцяють звернутися за допомогою до вищих рівнів влади.